Чому ти терпиш? Не тому, що любиш, а тому, що сподіваєшся. Ти не мазохістка. Ти не сама винна. Ти точно не терпиш, бо не знаєш, як виглядає любов. Навпаки. Ти терпиш, бо віриш, бо десь там, всередині тебе, сидить маленька дівчинка, яка шепоче: «Може, цього разу він зміниться? Може, якщо я ще трошечки постараюсь, він побачить мене. Якщо я буду ідеальна, то, може, мене нарешті полюблять». Це не про чоловіка, це про батька. Про маму, яка була холодна, або мінлива, або кричала, або зникала. Ти не за нього тримаєшся. Ти тримаєшся за останню надію, що хтось поводиться так само, може дати тобі те, чого ти не отримала тоді. Але знаєш, повторювати травму – це не шлях до зцілення. Справжнє зцілення – це коли ти знаєш: цього разу я обираю себе. Не доводити, не тягнути, не чекати, а йти. Бо ти вже достатньо довго стояла біля дверей, які відкривалися лише для того, щоб знову тебе вдарити.